Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні почну, напевно, робити те, що задумав, це чималий шматок роботи, а саме подивитися всю Україну. Так, як я і казав. Е, та, є опитування в сообществі, в спільноті. Хто ще не голосував, всіх запрошую. Дякую. Отже, хочу подивитися, відповідно, всі області України. Ну, почну з окупованих. Ну і там, де є окупація взагалі, з тих областей почну. Ну, відповідно, закінчу іншими областями. Ну, як я планую дивитись? Область і обласний центр. Без якихось окремих населених пунктів. По окупованій частині, по окупованих областях буде, відповідно, деокупована частина окремо і окупована частина окремо. Ну, якось так. Ну все, менше слів, більше діла. Поїхали. Так, ну і що, просили мене стосовно Запоріжжя, дуже там переживають, знову дезінформація пішла, нібито орки попруть на Запоріжжя і оце от все. Ну, давайте з нього і подивимось. Так, дякую за всі відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає місто Запоріжжя у найближчі чотирнадцять днів? Хай скажуть руни правду. Ейвас. Так, довертаю по часовій, Вунья перевернута. Інгус. Соуло. Урус. Феху. Угу. Так. Дивіться. Ейвас, Вуньо перевернута, Інгус. Так, до речі, ще раз повторюсь, хто не бачив, не чув, спільнота, вкладка, воно ж сообщество, там проходить голосування. Хто ще не голосував, всіх запрошую. Дякую. Е, так, і ще одна невелика ремарка. Якщо побачу щось стосовно Збройних сил України, я це коментувати не буду. З зрозумілих причин. Ну все, дякую за розуміння. Відповідно, дивіться, що у нас тут по Запоріжжю. Ну ось відразу падає оборона. Так, і ось бачите, якісь сумні новини, на жаль. Ну а раз таке сполучення, значить це скоріше робота П В О, ну і обстріли, скоріше за все, так. Так, на жаль.
Ну, але бачите, на фінал падає все-таки Інгус. Благоприємне завершення. Тобто обстріл, але скоріше без людських жертв. Ну або з мінімальними жертвами. От якось так мені бачиться. Ну, але, на жаль, все-таки, бачите, далі. Соло, Урус, Феху. Ну, а це стосовно Збройних сил України. Відповідно, коментувати не буду. Хто ж, хто не перший день на каналі, то і так все зрозумів. Непогані руни випали доволі, чудові, я б навіть сказав. Так, дякую за відповіді. Так, тепер Запорізька область. Ну, давайте з неокупованої частини почнемо для початку. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає підконтрольну Україні частину Запорізької області у найближчі чотирнадцять днів? Хай скажуть руни правду. Так, Кано перевернута. Райдо. Так, довертаю по часовій, Дагас. Хагалас. Беркана. Тейвас перевернутий. Ну, дивіться, що по Запорізькій області. Кано перевернута, Райдо, Дагас. Ну, відповідно, дивіться, якісь погані новини, відповідно, будуть по області, так? З чим пов'язано? Ну, ось бачите, дороги, так, дорога, це якийсь вектор в тому числі. Відповідно, трансформація ситуації буде. І ось Хагалас. Ну, от, ну, прильоти, на жаль, прильоти, руйнування і бойові дії в тому числі. Угу. Далі, мало того, Хагалас та ще й з Берканою. Тобто ріст бойових дій, ну, чи то наростання прильотів. Тут, знаєте, і так, і так можна сказати. І все-таки ось фінальна руна Тейвас перевернутий, це все-таки про прильоти. На жаль, все-таки. По Запорізькій області, підконтрольній Україні. Ось таким чином. На жаль. Так, дякую за відповіді.
Добре, тепер Запорізька область тимчасово окупована. Е, дивитись буду зі сторони орків, відразу скажу, знову ж таки, щоб нічого зайвого не засвітити. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає, е, що чекає росіян на окупованій частині Запорізької області у найближчі чотирнадцять днів? Хай скажуть руни правду. Іса, Дагас, Хагалас, ох ти ж. Отал, Евас, Маннас. Ха-ха. Цікаво. Дивіться, що у нас тут? Іса, Дагас, Хагалас. Ну, відповідно, ось бачите, блокування чекає, адже ми на окупантів дивились, так? Блокування перетвориться, адже це трансформація ситуації, в що? Хагалас. Ну, для, коли ця руна падає на окупантів, мені від того радісно, я вам так скажу. Прильоти, бавовни і так далі і тому подібне. Окупантам буде клас. Мені подобається. Далі дивіться. Отал, Маннас, ой, перепрошую. Отал, Евас, Маннас. Ну, дивіться, це власність, зокрема, майном, якщо хочете, так? Рух і, і люди. Відповідно, люди також буде рух у них. М-м, ну, схоже, підкріплення все-таки на Запорізьку область прийде окупантам. Угу, схоже на те, що так, будуть їм підкріплення і ось і людьми, відповідно, і ресурсами матеріальними, то і, і снаряди, і техніка, і от такого от плану. Але ось, Хагалас. Хаймарси чекають, що називається. Гаразд, далі не полізу. Так, дякую за відповідь. Ну що, давайте Херсон подивлюсь, так само. Відповідно, місто, деокуповану частину області і окуповану частину області. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає місто Херсон у найближчі чотирнадцять днів? Хай скажуть руни правду.
Лагус перевернутий. Маннас перевернутий. Перт. Так, Турісас. Так, довертаю по часовій. Ага, пуста руна. Єра. Ну, давайте ще одну докладу. Райда. Ага. Що у нас тут? Лагус перевернутий, Маннас перевернутий, Перт. Ну, дивіться, оце мені не подобається. Дві руни, знаєте, як ухід людей. Ну, якщо дослівно пояснити. Ухід людей. В кращий світ до того ж. Адже це руна, яка, ну, знаєте, на діагностиці може означати кладовище. І покійників, зокрема. Ну, відповідно, знаєте, таке. Схоже, що будуть жертви. Якісь прильоти будуть такі з жертвами, на жаль. Але дивіться, все-таки падає перт. Тобто удачі також будуть, і жертви, схоже, що будуть мінімальні. На щастя, звичайно. Краще б взагалі не було, ну, це війна. Далі, що у нас тут? Турісас, пуста руна, вона ж вірт, Єра, Райда. Ну, дивіться, активні дії якісь будуть по Херсону, так? Ну, зокрема, ця руна, тут ось, відповідно, ухід людей, так? Відповідно, це от активні дії, на жаль, з боку окупантів. Знов таки, прильоти, схоже, що будуть по Херсону. На жаль таки. Ну, ця руна агресії в тому числі означає. Але дивіться, бачите, падає руна вищих сил. Ну, відповідно, тут падає удача. Тобто агресія, ну, жертви, на жаль, будуть, так, але мінімальні, на щастя. Кожне людське життя, звичайно, безцінне, окрім орків. Ну, але, але, далі падає Єра, все-таки, ну як, завершення циклу, завершення ситуації певної, так? Ну, відповідно, падає Райда. Тобто, намічається якийсь то рух у Херсоні. Ну, так, це я зрозумів, до чого це стосується, все, далі не полізу, не коментую. Так, дякую за відповіді.
Так, це був Херсон. Так, ну давайте область тепер подивимось, де окуповано її частину. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає підконтрольну Україні частину Херсонської області в найближчі чотирнадцять днів? Хай скажуть руни правду. Єра. Так, довертаю по часовій. Беркана перевернута. Вуньо. Турісас. Урус. Отол. Угу. Дивіться, що у нас тут. Єра, Беркана перевернута, Вуньо. Знову ж таки, певний урожай, певне завершення циклу. Якого циклу? Відповідно, дивіться, циклу, ну, деградації, якщо так дослівно по рунам. Відповідно, завершення циклу деградації певної, так, що принесе радість і позитивні новини. Далі. Турісас, Урус, Отал. Угу, зрозумів. Ну, відповідно, на жаль, дивіться, ця руна символізує активні дії, зокрема й з боку окупантів. Ну, знов таки прильоти, обстріли. На жаль. І, до речі, руни почали говорити вже про Збройні Сили України. Ну, відповідно, далі не коментую. Хто давно на каналі, той вже зрозумів. Так, дякую за відповіді. Так, ну і гаразд. Окупована частина Херсонської області. Знову таки з точки зору орків. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає м, окуповану частину Херсонської області у найближчі чотирнадцять днів? Хай скажуть руни правду. Ансус перевернутий.
Тейвас перевернутий. Лагус. Так, дві руни. Отав. Так, і тут довертаю по часовій. Турісас. Інгус. Ага. Дивіться, що у нас тут. Ансус перевернутий, Тейвас перевернутий, Лагус. Ну, відповідно, дезінформація, ІПСО, чутки, брехні. От це все сюди. Так? Е, що це буде? Це будуть прильоти. Але ми дивимося на окуповану частину області і з точки зору окупантів. Тобто це будуть прильоти по окупантах. Угу. І, відповідно, дивіться, Лагус, як правильний вектор, ну, знаєте, мені ця руна в даному випадку як точність означає. Не, не типічне її значення, от мені прийшло значення, що це точність. Тобто точні прицільні прильоти по окупантах. Угу. Далі, Отав, Турісас, Інгус. Ну, тут уже... Це стосовно Збройних сил України, знову ж таки. Ні, не буду казати. Стосовно Збройних сил України і хороші руни на них випали. Цього достатньо. Так, дякую за відповіді. Так. Так, дякую за відповіді. Ну, добре, давайте по області подивимося там, де значно окуповані, відповідно, Донецька і Луганська. Там без обласних центрів, в принципі, там плюс-мінус однакова ситуація. Добре. Менше слів, більше діла. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає Донецьку область у найближчі чотирнадцять днів? Хай скажуть руни правду. Іса. Маннас перевернутий. Інгус. Феху.
Перт. Райда. Угу. Дивіться, що у нас тут? Відповідно, Іса, Маннас перевернутий, Інгус. Ну, певна інформація прикривається стосовно чого? А стосовно втрат. На жаль. Але дивіться, падає руна благоприємного закінчення. Так? Благоприємне закінчення ситуації певної. Так? Дивіться далі. Феху, Перт і Райдо. Ну, відповідно, знов-таки, це руни розказують з точки зору Збройних сил України. Ну, скажу, що це підкріплення. І по цим, по зв'язці цих рун доволі значне підкріплення. Більше знати, в принципі, не потрібно. Так, дякую за відповіді. Добре, давайте Луганську область подивимося. Ну, оскільки вона, за невеликим виключенням, майже вся окупована, будемо дивитись з точки зору ворога. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає армію окупантів найближчі чотирнадцять днів у Луганській області? Хай скажуть руни правду. Отав перевернутий. Соло. Так, довертаю по часовій. Евас перевернутий. Урус перевернутий. Пуста руна. Торісас перевернутий. Беркана. Ха-ха. Так, весело. Трошки. Дивіться, отже, з точки зору окупантів, так, Отав перевернутий, Соло, Евас перевернутий. Дивіться, ну, втрати як людські, так і матеріальні, так. Це руна перемоги, так. Але перемоги, знаєте, ну, по сусіднім рунам це така, знаєте, В лапках перемога. Е, дивіться, що далі. А далі ось рух в зворотній бік до того ж. Угу. Отрицательне наступлення. Жест доброї волі. Ну, це не значить, що вони прям потікають з Луганської області, на жаль. Це значить те, ну так, дезертирство, в принципі, буде, по... до речі ж. Е, ця ж руна й бойовий дух може означати. Відповідно, е, ну, падіння бойового духу, що призведе до дезертирства. Раз руни показали, значить масштаб буде доволі такий, знаєте, не один солдат там на роту, чи скільки там. Відповідно, тут побільше проглядається мені ситуація. Далі, ось дивіться, Урус перевернутий, пуста руна, Турісас перевернутий і Беркана. Ну, безсилля, якщо хочете, ось втрати тут, втрати й тут, втрата сили. Відповідно, ну, ось певна інформація прикривається. Це не про вищі сили в даному випадку, ні. І далі, ось, ну, відсутність активних дій, відповідно, так? Та ще й мало того, ріст. Е, ну як? Якщо дослівно сказати, ну, ріст немочі, якщо хочете, знаєте. Тут ось руна сили падає, перевернута. Відповідно, відсутність сил і засобів, що називається, відсутність активних дій, та ще й ріст та оцього всього. Ну, відповідно, для орків ситуація така. Ну, для нас хороша, скажімо так. Дякую за відповіді. Так, Луганщину подивився. Ну, давайте ще добре. Крим гляну. І, напевно, на сьогодні все, тому що вже трошки я стомився. Ой, перепрошую. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає Крим у найближчі чотирнадцять днів? Хай скажуть вони правду. Пуста руна. Чудово. Лагус перевернутий. Евас перевернутий. Тейвас. Єра. Ансус перевернутий.
Кано перевернута. <laughs> Ну, гаразд. Весело, весело. Такі сполучення рун, знаєте, потужні. Відповідно, дивіться, перша падає пуста руна. Певна інформація прикривається, не все вищі сили хочуть показувати, зокрема. Е, ну, я все-таки доклав, відповідно, це не, не жорстку зупинку обозначало в даному випадку. Дивіться далі. Лагус перевернутий, Евас перевернутий, Тейвас. Ну, бавовни прильоти, це однозначно. Дивіться далі. А ось, відповідно, неправильний вектор якийсь, неправильний вектор руху в Криму. Ну, відповідно, е, ну це виїзд, реально виїзд людей. Паніка буде в Криму, схоже на те, що. Угу. А паніка через що? Да через прильоти, через бавовну. Куритимуть там дуже гарно, влучно, я б сказав. Е, дивіться далі. Єра, Ансус перевернутий, Кано перевернута. Ну, ось, відповідно, бачите, урожай. Урожай чого? Урожай бавовни, прильотів, якщо завгодно, так? Дивіться далі. Стосовно цього буде багато брехні й дезінформації, звичайно ж. І ось, бачите, їм погані новини сумні. Ну, до речі, так, буде дезінформація, відповідно, стосовно чого? Стосовно поганих новин. А новини погані з чим пов'язані? А ось з чим, з прильотами. Ну ось, Севастопольська бухта, далеко ходити не треба. Е, так, відповідно, ну і ще певна інформація прикривається вже з боку рун. Відповідно, я вже далі не став лізти. Ну, загальна картинка зрозуміла. Що чекає? Так, на це відео все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Хто подивився повністю, моє шанування. Отже, ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!